Зробіть перший крок. Псалом тридцять шостий, вірш двадцять третій. Господом спрямовуються і утверджуються стопи доброї людини, і Він благоволить до шляху її, підтримує її на кожному кроці. Бог бажає скеровувати вас крок за кроком кожного дня. Він дав вам свого духа, щоб вести вас кожного дня. Більшість віруючих не знає цього. Вони очікують, що Бог відкриє їм усю свою волю для їхнього життя в одному великому откровенні. Не робіть подібної помилки. Не сидіть, склавши руки, чекаючи, коли Бог покаже вам, хоче Він чи ні, щоб ви поїхали в Африку на все життя. Дозвольте йому спочатку почати скеровувати і вести вас у дрібницях, говорити вам, що робити в тій чи іншій ситуації. Він покаже вам, що вам потрібно змінити, і в міру того, як він буде це робити, ви будете крок за кроком змінювати одну річ за іншою. Найімовірніше, ви вже знаєте одну річ, яку Бог хоче, щоб ви зробили. Можливо, ви не знаєте, навіщо Бог хоче, щоб ви зробили це. Ви можете й не знати, до чого це призведе, але ви почули Його голос у своєму серці. Якщо ви хочете продовжувати чути Його, вам доведеться відкласти вбік свої амбіції і бажання і проводити час у молитві та в Слові Божому, налаштовувати свої вуха на голос Його Духа. Навчіться довіряти Йому, пам'ятайте, що Він розумніший за вас, і будьте відкриті до того, щоб робити те, що Він говорить вам, незалежно від того, розумієте ви це своїм розумом чи ні. Будьте слухняні навіть його найменшим інструкціям, і тоді він, врешті-решт, змінить усе ваше життя, крок за кроком. Уривок із Святого Письма. Книга Буття, розділ дванадцятий, вірші з першого по восьмий. І сказав Господь Аврамові: «Вийди зі своєї землі і зі свого роду, і з дому свого батька, в землю, котру покажу тобі. І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Я поблагословлю тих, які благословляють тебе, а тих, які проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть в тобі всі племена землі. І пішов Аврам, як і звелів йому Господь, а з ним пішов Лот. Аврамові було сімдесят п'ять років, коли він вийшов із Харана. Аврам взяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, і все їхнє майно, котре надбали, і всяку душу, яку придбали в Харані, і вийшли, щоб іти до ханаанської землі. І вони прибули в ханаанську землю.
І Аврам пройшовся тією землею по її довжині, аж до місця Сихем, до високого дуба. А жили тоді на тій землі ханаанці. І з'явився Господь Аврамові та сказав йому: Твоєму потомству дам цю землю. І збудував там Аврам жертовник Господові, який йому з'явився. А звідти він вирушив до гори на схід від Бетелю і поставив там свій намет. Бетель на захід, а на схід Анге, і збудував там жертовник Господу і прикликав ім'я Господнє.